Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про супервихід Віктора Циганкова у стартовому складі проти Альмерії і те, чи вдасться українцю провести такий же крутий поєдинок вже проти Атлетика Більбао. Віталій Миколенко і його Евертон починає підійматись із зони вильоту англійської прем'єр-ліги і чи вдасться знову здобути позитивний результат у чемпіонаті Англії. Ну і також поговоримо про ще один суперматч для Руслана Малиновського у складі Марселя. Тому, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця. Не забувайте підписатись на YouTube канал Football Hub, поставити вподобайку цьому відео. Ну і заряджайте на улюблені види спорту разом з нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Евертон відштовхнувся від дна. Команда Віталія Миколенка залишила зону вильоту і в наступному турі зіграє проти дуже непростої Астон Вілли. Евертон вперше за півтора місяці вирвався із зони вильоту. Іриски перемогли Лідс і піднялися на шістнадцяте місце. Ліверпульці просто перебігали і перетиснули суперника. Вперше в сезоні опонент команди Миколенка не завдав жодного удару в площину воріт. Евертон став максимально вертикальним і агресивним. Часи олдскульного футболу Моїса повертаються. Шон Дайч за три матчі з Евертоном здобув дві перемоги. Френк Лампард здобув три перемоги лише за двадцять поєдинків. Відчуйте різницю. За двадцять один тур від початку чемпіонату під керівництвом Лемпса Евертон не пропускав чотири рази. У Дайча два кліншити в трьох матчах. Схоже, цей тренер навіть без зимових трансферів здатен розбудити команду. Перемоги над Арсеналом і Лідсом дарують оптимізм, але попереду ще багато важкої роботи. В чому ж секрет такої різкої зміни результатів? Що зі своїм приходом змінив у команді Шон Дайч? Віталій Миколенко на тижні дав інтерв'ю клубній прес-службі і зачепив тему методів нового наставника.
Дайч дуже любить дисципліну. Для мене це також завжди було надзвичайно важливим. Особливо для захисника. Дисципліна – це номер один. До Евертона я грав у «Динамо» під керівництвом Луческу. Бувало, що за тренування ми пробігали сім-вісім кілометрів. Зараз щось схоже. Це дуже важкі тренування, але вони дають нам фізичну перевагу.
Евертон все ще забиває найменше у чемпіонаті. На рахунку ірисок лише сімнадцять голів після двадцяти трьох зіграних матчів. В переможних поєдинках проти Арсенала і Лідса забивали захисники Тарковський і Колман. Найкращі бомбардири Евертона Грей і Гордон мають по три голи. Це при тому, що Ентоні Гордон взимку перейшов до Ньюкасла, а Демарай Грей не забиває вже впродовж п'яти турів і з приходом Дайча втратив місце в основі. Далі Евертон зіграє вдома проти Астон Вілли. Команда Унай Емері програла останні три тури – Лестеру, Ман-Сіті і Арсеналу та відкотилась за межі першої десятки.
Невиграш ще і проти Евертона означатиме крапку в надіях на боротьбу за єврокубки. Але навіть такий сценарій виглядав як диво на момент приходу в клуб Емері. Астон Вілла тоді йшла шістнадцятою і була за декілька кроків від зони вильоту. Евертон і Астон Вілла – клуби, які підтверджують тезу про те, що не завжди великі футболісти стають топовими тренерами. Обидві команди починали сезон із легендами на чолі – Френком Лампардом і Стівеном Джерардом. Але обидва тренери практично загнали свої команди в зони вильоту. В першому колі Астон Вілла здобула перемогу над Евертоном два один. Цікаво, що єдиний м'яч за ірисок забив у власні ворота Люка Дінь, який раніше грав за Евертон. Бірмінгемці останні три сезони дуже комфортно себе почувають на Гудісон Парк. На рахунку Астон Вілли дві перемоги та одна нічия. Але чи буде команда Шона Дайча такою ж гостинною? Важкий виїзд для Віктора Циганкова. Жирона спробує піднятися у першу десятку, але для цього потрібно перемагати Атлетик Більбао на Сан-Мамесі. Жирона минулого туру видала феноменальний матч проти Альмерії. Каталонці розбили іншого новачка Ла Ліги шість два. Ще у першому таймі Жирона забила чотири м'ячі. І ще один гол було скасовано через офсайд. До перерви команда Мічела не дозволила супернику завдати жодного удару в площину власних воріт. Але завершити матч без пропущених м'ячів каталонцям не вдалося. По перерві Жирона пропустила двічі, але й сама також забила ще два м'ячі. У цьому сезоні Жирона взяла участь у двох найрезультативніших матчах чемпіонату. Поразка три п'ять від Реала Сосьєдад і перемога шість два над Альмерією. До речі, Жирона стала також першою командою, яка забила шість м'ячів у цьому сезоні. Доклався до останнього успіху каталонців і Віктор Циганков. Українець вперше вийшов у стартовому складі і одразу на свій актив записав гол плюс асист. Після матчу офіційний аккаунт Ла Ліги назвав Циганкова навіженим. Матч проти Альмерії показав, наскільки в ігровому плані українцю комфортно у Жироні. Віктор прийшов до однієї із найвеселіших команд чемпіонату Іспанії. Жирона після двадцяти двох турів має нульову різницю забитих і пропущених – тридцять три на тридцять три. Більше за Жирону забивали лише дві команди Ла Ліги – Барселона і Реал. В атакувальній грі Мічела у цьому сезоні добре розкрились орендований в Атлетику Рікельме та у Вільяреала Іван Мартін. Також засяяв і Алиш Гарсія, який із п'ятьма результативними передачами є найкращим асистентом команди. Гарсія свого часу у вісімнадцять років поїхав до Ман-Сіті, але там провалився і навіть робив спробу перезапустити кар'єру через чемпіонат Румунії. В матчі проти Альмерії Циганков увійшов до топ чотири гравців Жирони за даними Інстат. Але окрім атакувальних показників, звернемо увагу на оборонні цифри. Віктор за шістдесят п'ять хвилин на полі мав сім єдиноборств в обороні. Більше тільки у захисників Хуанпе та Мартінеса і опорника Ромео.
Також у Циганкова чотири спроби відбирання м'яча. За цим показником вінгери Жирони, Циганков і Рікельме в трійці лідерів. Мічел постійно змушує своїх атакувальних флангових півзахисників допомагати оборонцям в грі проти м'яча і відбирати його. Якщо у «Динамо» Циганков часто імітував гру у відбиранні і на це закривали очі, то в Іспанії таки не пройде, і тут потрібно пахати та вдосконалювати свої оборонні скіли. Та й загалом у топ-чемпіонатах лише одиниці гравців можуть заграти на високому рівні, не працюючи в захисті своєї команди. Тим паче ми пам'ятаємо приклад українця, який поїхав до Іспанії грати на чистих м'ячах, і пам'ятаємо, як безславно закінчилася його кар'єра у топ-чемпіонатах. Жирону чекає виїзд на один із найскладніших стадіонів Іспанії – Сан-Мамес, культова арена з особливою атмосферою. Якщо ви у своєму житті бачили бодай один домашній матч Атлетика Більбао, то точно пам'ятаєте дивні звуки перед виходом команд на поле. Ці звуки створюються за рахунок баскського музичного інструменту чалапарти, і він має ось такий вигляд. Атлетик – це суцільні традиції. Клуб із Більбао унікальний, бо в епоху грошових мішків і глобальної комерціалізації не відмовляється від головного принципу – повна відмова від легіонерів. Виступати за Атлетик можуть лише гравці, які народилися чи виросли в країні басків. Навіть іспанцям з інших регіонів дорога в команду закрита. Два роки тому видання Mundo Deportivo проводило опитування серед вболівальників Атлетика, в якому пропонувало обрати між вильотом до Сегунди і відмовою від філософії місцевих футболістів. сімдесят шість відсотків готові, аби їхня команда вилетіла, ніж відмовилась від своєї ідентичності. Між іншим, попри дуже сувору кадрову політику, Атлетик Більбао разом з Реалом та Барселоною входять до трійки команд чемпіонату Іспанії, які ніколи не вилітали з Ла Ліги. Атлетик мріє про повернення до Єврокубків, і цей сезон може стати її втіленням. Зараз команда Вальверде перебуває на сьомому місці, яке може дати путівку до Ліги конференцій. Також Атлетик дістався до півфіналу Кубка Іспанії, в якому зіграє проти Осасуни. Українські вболівальники можуть мати справедливі претензії до фанів Атлетика. Не раз на їхніх трибунах з'являлися прапори самопроголошених на сході України республік. Втім, задля справедливої оцінки потрібно розуміти, що баски сприймають ситуацію із частиною Донбасу крізь свою призму. Країна басків мала повну автономію і, по суті, силоміць за рахунок завоювання була включена до частини Іспанії. Тому баски будь-яку визвольну боротьбу, чи то самопроголошені республіки підтримують, вони не розуміють і не розбираються в тому, що це все штучно спровокована історія Росією, що не було ніяких незалежних земель на частинах Донецької і Луганської області. Вони все це бачать через свою призму. Історія зустрічі Жирони і Атлетика дуже нетривала. Каталонці всього двічі гостювали на Сан-Мамесі і обидва матчі програвали насухо. Настав час дебютної перемоги.
Марсель і П С Ж зіграють вдруге впродовж місяця. Матч, який може суттєво вплинути на чемпіонську боротьбу у Франції. Велике випробування для Руслана Малиновського. Марсель потрохи наближається до П С Ж. За останні десять турів Олімпік відіграв шість очок відставання. І зараз відстань між командами лише п'ять балів. В разі перемоги Марселя розрив вдасться скоротити до двох очок. П С Ж сподівався виграти чемпіонат в джинсах, але Марсель нав'язав серйозну боротьбу. Олімпік програв тільки один з останніх десяти матчів чемпіонату. Але не завжди перемоги Марселя виходять легкими і невимушеними. Минулого туру команда Тудора програла перший тайм Тулузі нуль один, але змогла тричі забити по перерві і в підсумку перемогла три два. Саме другий тайм матчу провів Руслан Малиновський. Але не сказати, що конкретно гра українця стала визначальною. Малиновський провів непоганий тайм, нічого не зіпсував, але й не вирішив гру. Проти Тулузи не лише Малиновський, а й Гендузі залишився в запасі. Це виглядало як відпочинок з думками про П С Ж. Олімпік показав кубковою грою, що здатен повністю переграти зірковий грошовий мішок із Парижа. Одним із ключових факторів став пресинг Марселя. П С Ж часто панікує і втрачає м'яч, коли опиняється під тиском. Найкраще в плані пресингу у Франції – Марсель, Ланс та Ліль. Ланс розтрощив П С Ж три один. Марсель здолав парижан у кубку, а Ліль минулого туру ледь не забрав очки в Парижі. Проти П С Ж доведеться багато бігати і працювати. В цьому контексті ще раз звернемо увагу, як грамотно Ігор Тудор розділив ігровий час своїх атакувальних футболістів. Малиновський, Гендузі залишились в запасі і вийшли тільки на другий тайм. Унахі зіграв лише сорок п'ять хвилин, а Ундер був знятий на сімдесят другій. Найкращий асистент Марселя Джонатан Клос теж не дограв матч до кінця і був замінений. Ретельно готуються до класичного протистояння і вболівальники. Фани Марселя на тижні влаштували диверсію у лігві ворога в Парижі. Фани Олімпіка на фоні Ейфелевої вежі розтягнули банер, яким потролили П С Ж за поразку в Лізі чемпіонів. Цитата: «Попри необмежені можливості П С Ж, купити Кубок чемпіонів неможливо». Таким було повідомлення фанів Олімпіка до своїх суперників. Нагадаю, що Марсель – єдиний французький клуб, який вигравав Кубок чемпіонів. Перед грою проти Марселя парижани ледь не втратили очки проти Ліля. До вісімдесят сьомої хвилини П С Ж програвав два три, але гол Мбаппе зрівняв рахунок, а диво м'яч зі штрафного від Мессі на дев'яносто плюс четвертій приніс Парижу перемогу. Цей успіх трошки розрядив ситуацію в команді, бо у дві тисячі двадцять третьому П С Ж програв вже п'ять матчів. Це при тому, що зі старту сезону до кінця двадцять другого року парижани не мали жодної поразки. Травмувався у грі проти Ліля Неймар. Останнім часом Галтьє ніяк не мав можливість зібрати на полі усе тріо – Неймар, Мбаппе, Мессі. Спочатку Лео відпочивав після чемпіонату світу, а потім Мбаппе і Неймар по черзі вилітали через травми. Перемогою в Кубку Марсель перервав десятиматчеву домашню безвиграшну серію проти П С Ж.
Востаннє саме у чемпіонаті Марсель вдома перемагав клуб із Парижу ще на початку ери катарців у дві тисячі одинадцятому році. Тож, друзі, чи вдасться комусь із наших легіонерів у топових чемпіонатах відзначитись результативною дією? Ну і хто це може бути? Пишіть у коментарях, також прогнозуйте результат матчу Марселя і Парі Сен-Жермен. Не забувайте підписатись на YouTube канал Football Hub, поставити вподобайку цьому відео, ну і заряджайте на улюблені види спорту разом з нашими партнерами Паріматч.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.